З метою посилення боротьби зі злочинністю серед неповнолітніх і забезпечення належної охорони громадського порядку в місцях масового відпочинку дітей в Україні триває профілактична операція «Літо дві тисячі чотирнадцять». Операція проводиться за участю правоохоронців, служби у справах дітей, органів освіти та громадськості. Про це нам розповіла начальник сектору кримінальної міліції у справах дітей Діана Бобровник. Відтак перевіряються розважальні заклади, вокзали, ринки, кафе та інші місця можливого перебування дітей. Особлива увага на продаж спиртного та тютюну неповнолітнім.
Я звертаюсь до працівників торгівлі. Не порушуйте законодавство, а саме не реалізовуйте, не продавайте спиртні напої та тютюнові вироби дітям, які не досягли вісімнадцятирічного віку. Тому що якщо раніше великі штрафні санкції сягали лише за продаж ліцензійного товару, я маю на увазі горілку або тютюнових виробів, то сьогодні не лише ліцензійний товар, а й по факту продажу навіть пива ми після того, як розглядає адміністративна комісія, ми направляємо ще на Міністерство доходів, які накладають такі великі штрафні санкції, як шість тисяч вісімсот гривень. Якщо дитина просить дорослу особу купити їй в магазині алкогольні напої, то, звичайно, відповідальність продавця знімається, але до відповідальності притягується та особа, яка купує дитині і передає такі вироби. Також хочу звернутися до власників закладів, які надають послуги у сфері розваг. Згідно чинного законодавства, дітям віком до шістнадцяти років заборонено перебувати в таких закладах після двадцять другої години без супроводу дорослих.
Слід зазначити, що байдужість дорослих рано чи пізно приводить до негативних наслідків. Так, з початку року до реанімаційного відділення з алкогольним отруєнням було доставлено троє неповнолітніх. Сімох дорослих притягнуто до відповідальності за купівлю алкогольних напоїв неповнолітнім та заохочення їх до розпиття спиртного. Та не лише це лякає правоохоронців. Неповнолітні все частіше стають учасниками масових заворушень або ж протестних акцій.
Сьогодні в країні організації, які радикально налаштовані та які пропонують громадянам вирішувати політичні проблеми силовими методами, схвалюють саме участь неповнолітніх у таких масових заходах. Варто зауважити, що діти в силу своїх вікових особливостей, вони не можуть об'єктивно оцінити ту ситуацію, яка сьогодні склалася навколо них. Тому це наражає їх на небезпеку бути втягнутими в злочинну діяльність. Санкція статті триста чотири, яка звучить як втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність, передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Лише з початку цього року було трьом особам оголошено про підозру у вчиненні такого кримінального правопорушення.
Також, за словами Діани Бобровник, проводяться перевірки кризових сімей на предмет виявлення жорстокого поводження з дітьми та невиконання батьками своїх батьківських обов'язків. Проводячи рейди та перевірки, правоохоронці сподіваються, що батьки будуть уважніше ставитися до своїх власних дітей.
З початку літнього періоду, коли батьки цілий день знаходяться на роботі, а діти зранку до вечора е, самі, я вас прошу, контролюйте проведення дозвілля своїх дітей, телефонуйте їм якомога частіше, не залишайте їх без нагляду. Ви повинні знати, з ким дитина спілкується, де вона проводить свій час та на що вона витрачає свої гроші. Якщо виявлено факти порушення законодавства, будь-які вчинення неправомірних дій відносно дітей або дітьми, ви можете завжди звернутись або за телефоном сто два, або в кабінет тридцять один міськвідділу.
Отже, загальнодержавна профілактична операція «Літо дві тисячі чотирнадцять» триватиме до тридцять першого серпня поточного року. Тож неповнолітні будуть під особливим контролем.